Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марі, і сьогодні ми поговоримо про лайфхаки, як можна зекономити на придбанні книг. У цьому відео я поділюся своїми лайфхаками, які для мене є діючими, і сподіваюся, що стануть в нагоді і ви для вас, і ви зможете, скориставшись ними, також зекономити певну кількість коштів на придбання ваших бажанок. На це відео надихнуло мене буквально нещодавні мої покупки, які я зробила в онлайн-книгарнях, які ви побачите десь в книжкових покупках, звичайно що. І я зрозуміла, що я зекономила надзвичайно велику кількість грошей тільки тому, що ось користувалася цими своїми лайфхаками, про які сьогодні вам розповім. Але спочатку закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, підтримуйте, будь ласка, українських буктюберів. Зараз надзвичайно складно їм і нам, і мені в тому числі, знімати контент, монтувати його через відсутність світла. Я сподіваюся, що вам це відео сподобається і ви зможете поставити мені вподобайку, підписатися на мій канал, на канал моїх колег, ваших улюблених, улюблених блогерів. А також у коментарях напишіть, які у вас є діючі такі лайфхаки, як ви економите свої кошти. Я тут підготувалася і готова розпочати. Скажу, що я через, оскільки в моєму місті немає повноцінної книгарні, на жаль, тож більшість моїх покупок вона є, відбувається онлайн на різноманітних книгарнях, а також на сайтах видавництв. Тому буду користу-, буду вам розповідати в цьому відео більше онлайн таких лайфхаків, але я думаю, що і вони вам згодяться. Та перш ніж розпочати, хочу уточнити і розповісти вам про те, про що не розповідала ще на каналі, а саме озвучити цифри, які я витрачаю щорічно на придбання книг і знову ж таки на придбання книг за знижками. В дві тисячі двадцять другому році я витратила на книги приблизно чотирнадцять тисяч гривень. В двадцять третьому році ця сума була меншою, близько десять тисяч триста гривень, А до кінця липня дві тисячі двадцять четвертого року я витратила сім тисяч двісті шістдесят одну гривню. Ось така у мене цифрова звітність. Не знаю, можливо, для когось це нормальна сума, для когось мала, для когось надто велика. Але мені в середньому до п'ятнадцяти тисяч гривень ем, абсолютно нормально так виходить витрачати на е, придбання книг. Е, що ж, але я знаю, що ця сума, вона могла би бути значно більшою, якби я не користувалася цими лайфхаками. Переходимо до них. Ну і перше – це купляти книги зі знижками. Найчастіше я е, купляю книги за знижками або дуже, досить рідко купляю книжки, які от, е, дуже сильно хочу, але вони за ц-, їхня вартість кусається в ціні. Я прекрасно розумію, що там десь за місяць або за два ця е, вартість може зменшитися. І в такий спосіб можна добре зекономити. Другий, друга моя порада вам – це підписатися на акаунти ваших улюблених видавництв, так, у зручних для вас соцмережах. Я особисто надаю перевагу Інстаграму, оскільки на, в Інстаграмі, ну і в інших соцмережах, але, знову ж таки, Інстаграм мені набагато зручніший в користуванні. Видавництва, крім новинок, крім відгуків читачів, так, крім планів, вони ще й анонсують акції. І, наприклад, ще додатковий до цього лайфхак з видавництвом «Книголав». У них є така ем, штука, що вони можуть о десятій вечора або о дев'ятій вечора зробити допис з анонсом акцій. Дуже привабливо, мінус п'ятдесят відсотків на весь асортимент, яка буде діяти там певну кількість годин, ну, наприклад, там до опівночі або там ще до якоїсь певної години. І, і за цей час, справді, перевірено мною вже неодноразово, мінус п'ятдесят відсотків діє на весь асортимент. Я так купляла собі декілька книг уже і цього року, і зрозуміла, що їхню серію книг з світової класики, мабуть, буду поступово купляти саме в такий спосіб. Ем, ну і, відповідно, якщо вам подобаються якісь інші видавництва, слідкуйте за ними е, також у соцмережах. Додатково, це третій лайфхак, можна підписатися на розсилку на вашу електронну пошту, і це також дуже зручно, оскільки не завжди є можливість подивитися, переглянути прям всі е, дописи всіх ваших е, видавництв, а з допомогою розсилки видавництва або онлайн-книгарні надсилають прям гарячі-гарячі акції, і також там якісь дуже хороші знижки, і можна в такий спосіб легко відхватити книжечку, яка вам була такою бажаною за хорошою вартістю. Ну, якщо хочете значно зекономити, то раджу купляти книги в онлайн-книгарнях. В офлайн-книгарнях книги зазвичай дорожчі, ну, це зрозуміло, так, і буває так, що в онлайн-книгарні не завжди діють знижки, ті, які діють на офлайн і навпаки. Тому тут раджу перевіряти. Але, звичайно, <laughs> коли хочеться, це дуже великий кайф, коли є можливість просто піти в місто і придбати в улюбленій книгарні книгу, яку хочеш прочитати. Я, на жаль, такої е, не маю можливості, тому користуюся онлайн-сервісами. З е, моїх фаворитів онлайн-книгарень можу виділити, звичайно, книгарню Є, Якабу. До речі, на Якабу дуже хороші знижки бувають на англомовну літературу і а, прям раджу подивитися, моніторити саме тим, хто хоче читати е, книги англійською мовою. Там бувають знижки мінус тридцять, а навіть мінус сорок-п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу. Наступна моя м, така фаворит – це ка ес де. Поговоримо про ка ес де зараз трошечки пізніше, лабораторія і книголав, оскільки я вже вам розповіла так про їхні е, такі знижки. Е, також наступна, е, наступний лайфхак – це сезонні акції, гаражні розпродажі, Чорна п'ятниця, новорічні знижки. За цим всім потрібно слідкувати, якщо ви хочете, ем, власне, відхватити книгу набагато дешевше. Готуйте санки влітку. Сезонні книги можна придбати за дуже вигідними знижками, а також вони точно будуть в наявності в несезон. Тобто, наприклад, книги різдвяної тематики можна уже зараз дивитися в книгарнях за хорошими цінами. Я вже перевіряла це, і вони є в наявності, тому що були певні книги, які я хотіла придбати в новоріч... в різдвяно-новорічний період, і, на жаль, їх уже в наявності не було. Тому ловіть такий лайфхак. Також користуйтеся вигодою реєстрації на сайтах. Так, мож, може здатися комусь розсилки різноманітні на електронну пошту, так, купа якихось реєстрацій на різноманітних сайтах, оці всі ем, паролі, логіни і тому подібне, воно ем, може якось е, не роб-, робити некомфортним е, так, ваше життя, але тим не менш, наприклад, видавництво Старого Лева показує книги за акціями тільки для реєстрованих користувачів. І я про це не знала десь до минулого, здається, року. І я ніколи, майже ніколи не замовляла саме на видавництві Старого Лева в них на сайті через те, що я думала, що вони обманюють, їхні акції не діють. Але ні, справді, якщо ви зареєструєтеся і війдете у ваш аккаунт, то ви побачите дуже приємні знижки. Е, окремо е, хочу виділити, наприклад, книгарню е, ка ес де, а також лабораторію. І тут я, мабуть, від, відмічу, що е, говорю саме про ті е, книгарні, якими користуюся я. Ви можете мені написати, знову ж таки, в коментарях, якими користуєтеся ви, да, які так, бонуси, якими бонусами ви користуєтеся, пишіть це все в коментарях. Я ж особисто користуюся ка ес де дуже часто через, після того, як вони е, запровадили таку політику коїнів, накопичення коїнів за кожну, е, за кожні сто гривень накопичується вам одна, е, один коїн, і пізніше ці можна коїни обміняти і придбати на них е, книгу. Я так е, уже двічі, здається, користувалася, чи тричі, не пам'ятаю точно, а два рази пам'ятаю, користувалася отакими знижками, і досить дорогі книги виходили мені за одну гривню. І це дуже вдала така покупка і економія.
У лабораторії є схожа ситуація, там є лаби, які також нараховуються, вже не дуже пам'ятаю там певний відсоток, але, здається, там просто відсоток, десять чи п'ятнадцять відсотків від загальної суми вам нараховується от, власне, на наступні покупки. Це теж зручно. В книгарні є також нещодавно запровадили таку функцію, як кешбек і плюс додаткові ще акції. Але книгарня є, вони, там треба досить добре поритися, щоб зрозуміти, яка ак-, яка книга е, саме підійде під ту чи іншу акцію. Е, так, і, зокрема, зараз я книгарнею є не так часто користуюся, як робила це раніше, проте люблю цю, цю онлайн-книгарню. Е, так, тому ще один такий не лайфхак, не лайфхак, а до цього лайфхаку ем, я почала відмічати, що ні, це все ж таки я виділила як лайфхак, що часто на сайтах видавництв книги інших видавництв е, можна придбати за дуже хорошими цінами, навіть без додаткових акцій. Наприклад, знову ж таки, ка ес де. Я пам'ятаю, що минулого літа ми з подругою замовляли книгу «Грона гніву» Стейнбека, і вона у книгарні є була щось шістсот гривень чи якось так. В Букшефі, це видавництво Букшеф, була також, не знаю, вже не пам'ятаю, яка сума, але найдешевше було замовити саме у ка ес де і навіть придбати в ка ес де в фізичному, в фізичних книгарнях. Тож я зробила саме так. І дуже часто я користуюся саме такою так методикою, дивлюся, співставляю книги, де яка вартість і де вигідніше замовити, саме тоді, коли я ось маю на меті зекономити. Вже не кажу про те, що в ка ес де, ем, для реєстрованих, зареєстрованих в ка ес де користувачів діють такі додаткові в них знижки, там мінус п'ять, здається, мінус десять, мінус двадцять максимально відсоток знижки для постійних користувачів. Я вже маю максимальну знижку, дуже приємно мені, тож це також стимулює до того, щоб купляти у цієї книгарні книги.
Е, також раджу вам оформляти замовлення з безкоштовною доставкою. Безкоштовна доставка, вона досить значно економить ваші кошти, тому що чим більше так ви замовите, тим вона дорожча буде. І е, кожна онлайн-книгарня або кожен сайт, кожне видавництво по-своєму має свої там домовленості із новою поштою, а також з Укрпоштою. Я користуюся найчастіше доставкою нової пошти, хоча знижки і безкоштовна доставка частіше в Укрпошті. Це також вам на таку відмітку. Але якщо мені не вистачає е, якихось там п'ятдесят-вісімдесят гривень або ж там двадцять гривень до безкоштовної доставки, то я можу додати е, супутні товари, і це, які завжди пригодяться для книголюбів, закладинки, листівки, якісь, можливо, стікери, екоторби, стаканчики і тому подібне. І таким чином ви можете зекономити, але знову ж таки тут потрібно дивитися по сумі. Ну і, мабуть, останній мій лайфхак для вас – це е, користуватися барахолками книжковими, о ел ікс або ж буккросингом і обміном книг. Я не так часто користуюся ось цим лайфхаком, але буває так, що є якась книга, яку я не можу знайти, і я шукаю її на от книжкових барахолках, зокрема на Фейсбуці, і там знаходжу по дуже хорошим цінам. Звичайно, бувають випадки, коли на о ел іксі або на барахолці хочуть якусь шалену суму коштів за старе видання, але в моєму випадку знаходяться варіанти, які можуть зекономити мої кошти. Також колись, коли тільки почалося повномасштабне, почалося повномасштабне вторгнення і онлайн-книгарні не працювали, я залишилася в якійсь ізоляції і не могла придбати ніяку книгу, так, от, власне, фізично, щоб почитати. Я знайшла в Телеграмі якийсь, вже не пам'ятаю, канал з обміном книг і обміняла свої дві прочитані книги на дві книги, які я не читала. І, до речі, там була кни-, крадійка книжок в старому виданні, яке мені подобалося і яке я дуже хотіла, але в той час я його не змогла знайти.
І я обміняла тоді, до речі, дві свої російськомовні книги на дві українські кни-, книги української мови, і прочитала їх, залишилася задоволена. І тому виходить, що я навіть виграла в цьому обміні. Таких телеграм-каналів, таких сторінок в інтернеті дуже багато. Що ж, я розповіла вам про свої десять таких лайфхаків і можу сказати, що із цього всього я просто обожнюю користуватися коїнами від ка ес де. Звичайно, знижками мінус п'ятдесят відсотків, які я п'ятдесят відсотків, мінус сімдесят відсотків іноді буває на гаражних розпродажах. І найчастіше це я купляю у Книголава, у ве ес ел, у нашого формату всі мої, ма-, майже всі мої книги, біографії письменників за двісті гривень я придбала буквально у цього видавництва. Ну і Віват, у них дуже класна буває акція один плюс один дорівнює три. Їх підхватили, цю акцію підхопили інші, е, видавництва, але Віват от так потужно продає цю акцію, до речі, також і у фізичних а, магазинах, книгарнях. Тож е, це були мої фаворити, як зекономити книжечки. Я сподіваюся, що це відео у вас, е, якось стало вам, е, в пригоді. Напишіть в коментарях, чим користуєтеся ви. Я обов'язково візьму, е, ваші лайфхаки за позичу. Е, сподіваюся, відео було вам цікавим. Зустрінемося у новому.